Вітаю в Задзеркаллі, з вами Аліса. Це буде коротеньке відео, відповідь на питання моєї підписниці. Мене запитали, якими маркерами я фарбую свої колоди, тому що зрізи у колод, я дуже люблю кольорові зрізи і часто фарбую їх сама. Особливо дуже вдало це вдається робити на копіях Mystic Silk. Ну і як я чула, на Taromance також, в мене, на жаль, немає ще колод від Taromance. Тож, я фарбувала Lo Scarabeo, фарбувала Анк, фарбувала, ну, U S Game мені не доводилось, якось не було такого бажання, фарбувала Fournier і фарбувала Mystic Silk. Це були дуже вдалі експерименти. А, і, ну, деякі ви могли бачити в моїх відео. Оце, до речі, остання пофарбована колода, вона зараз сохне. Ось такий золотавий зріз, це я фарбувала також сама. Ось такий золотавий зріз. Дуже-дуже прикольний. І, ну, мені, власне, дуже подобається результат. Тож, ця колода в нас сохне. А, ця колода була пофарбована ось таким маркером. Одразу вам покажу. Я купила два варіанти. Поділюся своїми враженнями. Не реклама, чисто мої враження. Вони в мене полежали деякий час, тому що я їх купила, не знаходила часу. І, ну, можливо, навіть кілька місяців. Два місяці точно вони в мене лежали. Ніяк не могла спробувати. Вони трошки пахнуть, тому будьте обачні в закритому приміщенні, ліпше це робити в провітрюваному приміщенні. Це, наскільки я розумію, масляні маркери, і от вони дають ось такий металізований ефект. Оцей золотавий – це, власне, оця колода, оце він. І він дуже класний. Я буду купувати його ще. Він абсолютно нічого з ним не трапилося від того, що він полежав. Він не висох, не засох, не застиг, все, все з ним окей, все з ним класно. На відміну від оцього. Цей сріблястий, і, на жаль, коли він полежав, він, ну, трошки, трошки здох. <laughs> Перепрошую, але так воно є. Тобто він закінчився, не почавшись. Він абсолютно зараз спочатку, тугий трохи, спочатку пензлик був абсолютно сухим, потім я його трохи розколотала, але він все одно Тече, нерівномірно виділяється фарба. Ну, коротше, карти я не ризикну ним фарбувати абсолютно. Можливо, десь щось інше, який, на якийсь декор він у мене піде, але для карт я його не рекомендую. А оцей, повторююся, дуже класний. До речі, скажу пару слів. Масляні маркери я пробувала вперше. І скажу, що для їх використання вдалого і майстерного треба все ж таки трохи практики. Тому не рекомендую їх от прям для першого взагалі вашого фарбування в житті. Спробуйте спочатку звичайними маркерами, тому що ну, ними доволі складно, треба, треба трошки навчитися. А пару слів про маркери, якими я не рекомендую користуватись. Це отакі звичайні текстові маркери. Ви абсолютно нічого не доб'єтеся від них. Вони дають блідий колір і в них ну, такий пензлик, який незручний. Хоча, ну, якби пензлик – це така історія, можна призвичаїтись, але колір буде абсолютно не той. Тож текстові маркери одразу ні. Якими маркерами користуюся я? Ось такими і ось такими. Тут в мене ще є декілька варіантів, які відрізняються. Ось, тобто в мене є набір ось таких маркерів, ви їх всі добре знаєте, бачили. Скетч-маркери. Вони, я вам скажу, для, ну, ними дуже класно фарбувати, дуже легко, дуже класно, от рекомендую початківцям. Можна підібрати, велика їхня перевага в тому, що можна підібрати колір, саме той відтінок, який вам потрібен. Тому що я, наприклад, часто фарбую в тон малюнку на звороті карти. І це, ну, може бути нестандартний якийсь, там, чорний чи червоний, чи синій. А тут можна на півтони обрати. Тобто їх є величезна кількість, і тут ви можете розгулятися. Мінус цих маркерів у тому, знову ж таки, що вони трохи блідуваті. Тобто вам, можливо, знадобиться двічі пройтись по одному і тому самому зрізу, щоб отримати яскравий колір. І ще ось такі спиртові перманентні маркери. Це класика, але не дай Боже вам десь помилитися, тому що нічого ви з цим не зробите потім, ніяк не зітрете. Ну, взагалі, як і будь-яким іншим маркером. Але ну, ці зовсім не стираються, не змиваються, але вони і дуже яскраві. Мінус їхній в чому? В тому, що ви, ну, складно буде знайти якісь незвичайні кольори. Зазвичай це стандартний, там, червоний, ну, от в мене є такий трошки, як ніби бордо, синій, темно-синій, чорний. Ну, якби, можливо, ще знайдете зелений. А, ну, я якось інших не бачила. Якщо ви знайдете, окей, вам дуже пощастило.
Тут також є різниця. Оці, наприклад, дуже класні, мені вони подобаються. Вони рівномірно фарбують, а от щодо цих, тут якби треба призвичаїтись, вони іноді чи то підтікають, коротше, нерівномірно фарба виділяється, і тому може бути підтікання на саму карту зі зрізу. Ну, тут уже справа практики. Практикуйтеся, будь ласка, на ось таких ось картах рекламних, додаткових, вони є майже в кожній колоді, і ви можете на них попрактикуватися. А, ну, власне, ось і все, що я вам хотіла сьогодні сказати. Колоди фарбовані, одну я вам показала. А, ну, можливо, зараз... Так, ось у мене є ще одна. Це пророцтво ворона. Ось подивіться, який прекрасний червоний колір в тон малюнку на звороті. І мені подобається саме те, що він не кроваво-червоний, яскраво-червоний, не, не такий, як колір мухомора, а він такий трошки приглушений. От саме такий колір дають ось такі маркери. А щодо яскравого кольору, зараз покажу. Одну секундочку. Щодо яскравого кольору, це Таро Логінова. А, ну вона в мене вже теж вигоріла. Вона була дуже яскрава, але вона в мене стояла на сонячному <laughs> підвіконні. І погляньте, що вона... Зворот трошки вигорів, його треба поновити. Це був, здається, ось цей маркер, якщо я не помиляюсь, але, але вигорів. Ну, ось така історія. Не залишайте свої колоди на підвіконні, куди потрапляє сонце. Принаймні надовго. Ось така історія з фарбуванням колод. Сподіваюсь, я відповіла на ваше питання. Бажаю вам творчих успіхів. Нехай ваші колоди будуть красиві, файно одягнені. В мене, до речі, ще продаються ось такі мішечки. Вже зовсім скоро я розпродам те, що є в наявності, і найближчим часом поки що не буду шити. Ви можете мені написати, я пришлю вам наявність ось таких мішечків для карт. Бажаю вам наснаги у творчості. До побачення!